Ідея на мільйон. Минулого тижня в Ужгороді депутати затвердили положення про громадський бюджет. Це документ, що дозволить містянам безпосередньо визначати пріоритетні напрямки розвитку міста. Відтепер кожен ужгородець, студент, що тут навчається, чи людина, що тут працює, може покращити обласний центр. Наприклад, відремонтувати конкретну частину тротуару, збудувати спортивний чи дитячий майданчик. Все це визначатимуть самі містяни. Суть і мету громадського бюджету з'ясовував Роман Сов'як.
Бразильська практика в українських реаліях. Громадський бюджет як явище виник у Латинській Америці та розповсюдився на увесь світ. Це фінансовий інструмент, котрий дається безпосередньо містянам під реалізацію найнеобхідніших проєктів, запропонованих громадою міста. В Ужгороді громадський чи партиципаторний бюджет складає лише незначну частину від загальної суми доходу – три з половиною мільйони гривень. Вони будуть спрямовані на проекти, авторами котрих стануть прості ужгородці.
Це є такий інструмент прямої демократії. Безпосередньо кожен громадянин, вважаючи, знаючи потреби вулиці, мікрорайону чи загального міського значення, він може ініціювати конкретний проект. Таким самим чином він безпосередньо залучається до цільового використання коштів, в даному випадку коштів бюджету міського, і виступає, фактично контролює кожен етап бюджетного процесу.
Якщо досі ужгородці нарікали на конкретні проблеми міста, а чиновники відхрещували, що нема грошей, то зараз з'явиться дієвий механізм. Наприклад, у дворі Н хочуть побудувати дитячий майданчик, а на це нема грошей, тоді варто ініціювати будівництво, а ідею подати до міської ради. Цей проект з іншими запропонованими буде виставлено на сайт муніципалітету. Після онлайн-голосування визначиться переможець і проект почнуть реалізовувати.
Кожна людина може подати проект. Є вимоги в нас. По-перше, людина має проживати, бути мешканцем міста, або вона має працювати тут, або має вчитися в місті Ужгороді, або має народитись в місті Ужгороді. Це основні вимоги до автора проекту. Якщо проект, малий проект набирає мінімум двадцять п'ять голосів, а великий мінімум п'ятдесят, тоді він бере участь у конкурсі. А відповідно вже ті проекти, які набирають найбільшу кількість голосів, на них міська рада буде виділяти фінансування.
Громадський бюджет – це принцип прямої демократії. Громада сама подає ідеї, сама обирає проекти, що треба реалізувати, сама розподіляє кошти та сама стежить за тим, як проводять роботи та витрачають гроші місцеві чиновники. Такі бюджети вже діють в Чернігові, Києві, Львові та кількох великих містах України. В Ужгороді влада обіцяє сприяти розвитку фінансової інновації.
То це хороша практика, хороша пропозиція, вона працює в інших містах нашої країни. І ми будемо залучати і громадських активістів, і депутатів для обговорення цих проєктів.
У вересні буде відбуватись подача проєктів. Тобто, грубо кажучи, вересень місяць буде в нас спрямований на подачу документів, в жовтні-листопаді вже буде відбуватись голосування. Реалізація проєктів буде відбуватися в наступному бюджетному році. Це пов'язано з бюджетним процесом, оскільки ми розуміємо, що ті проекти, які виграють, їх необхідно внести в відповідні програми і в бюджет на наступний рік. Тобто ті проекти, які наберуть зараз відповідну кількість голосів і виграють в цьому конкурсі, вони будуть реалізовуватися вже в дві тисячі сімнадцятому році.
Усі проекти будуть поділені на великі та малі. Малі вартістю від десяти до сімдесяти тисяч гривень, великі від сімдесяти до трьохсот тисяч. Тож за рік вдасться реалізувати десятки ідей ужгородців. Це поки чи не єдиний шанс самостійно визначити пріоритети та вчитися брати відповідальність, а не перекладати її на інших.